Привіт! Сьогодні розпаковка. Знову А Т Б. Для початку ось такі смаколики. По акції двадцять п'ять гривень і двадцять три гривні. Сир голландський шістдесят шість гривень. Сир моцарелла п'ятдесят вісім гривень. Ковбаска горіхова. А це в іншому магазині Дрогобицька. То в м'ясорубці брала чотири стегенця, печінка пів кілограма. Також в А Т Б чотири помідорчики для піци, грибочки для піци. Пакета не було, взяла у такому пакетику, безкоштовному. Також арахіс по акції п'ятнадцять гривень і масло сімдесят дві гривні теж по акції. Ось так. Підписуйтесь на мене, не забувайте ставити лайки.